Доброго дня, дітки! На цьому тижні всі ми отримали певні знання про козаків. Ми знаємо, що козак – це воїн або вільна людина. Одягались вони яскраво, в гарний ошатний одяг, мали штани шаровари, наче широке Чорне море. Вишиванка – це захист і оберіг. Коня називали братиком, тому що дуже його шанували. Серед козаків були дуже освічені люди, і першу конституцію, закони склали теж козаки. А давайте згадаємо, які у них були відзнаки. Шаблі які? Гострі. Мушкети які? Влучні. Коні які? Вірні. Булава яка? Ознака влади. Печатка яка? Козацька. А коли наставав мир, наші козаки займались різними справами. Ремеслили, готували, торгували. Також полюбляли готувати різні страви. А які страви полюбляли готувати і їсти наші козаки? Ситні вареники, наваристий борщ, пухкі пампушки, рум'яні калачі, смачні ковбаски і українське сало. Діти, ви всі є нащадками козацького роду. Любіть свою Україну та шануйте свій народ. Хай вас оберігає покрова Святої Богородиці. До побачення, до нових зустрічей!